Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезна Kia Niro, це є максимальна комплектація Executive Line, яка була виграна нами на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Це у нас є 2020 модельний рік, 2019 календарний по випуску. Маємо 64 кВт батареєчку, топову комплектацію, повторюсь, пробіг 112 тисяч кілометрів, автівочка без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надамо на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Стан авто практично новий, шикарний, класний, без жодних пошкоджень, царапин чи якихось слідів експлуатації. Авто у нас є в чорному кольорі, в чорному металіку. Проїжджає воно на одному заряді біля 500 км влітку, біля 400 км взимку. Маємо по комплектації тепловий насос, що дає змогу взимку проїжджати більше, ніж звичайні без теплових насосів. Ну і зараз пробіжимося по основних параметрах комплектації. Бачимо, у нас топова LED-оптика в автомобілі стоїть. Далі у нас парктроніки перед-зад, протитуманочки. Також у нас присутній дістронік з адаптивним круїз-контролем. Зарядка у нас CCS Combo 2 на Type 2 та на швидкісну зарядку. Далі бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі гарні збережені легкосплавні диски на всесезонній гумі Michelin. Авто в заводському тонуванні, в хром-пакеті з безключовим доступом. Також у нас присутні датчики мертвих зон. Надіюсь, видно вам їх. Присутня також камера заднього виду. Ось вона у нас. От хочу показати, який він гарний, той нірик та збережений. Ніде ні царапок, ні пошкоджень, нічого немає. Ще раз тако пройдусь. Жодної ямочки по кузову. Все дуже файно. Ну, йдемо до салончика. Салончик там у нас топовий.
Бачимо, у нас шкіряні повністю сидіння з перфорацією, з вентиляцією, з підігрівами, з пам'яттю та електрикою сидінь. Все працює чітко, шкіра у нас в дуже гарному стані, практично як нова. По пройомчику зауважень ніяких немає. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Стан дверної карти ідеальний, повний електросклопакет, музика JBL присутня. Ось у нас кнопочки пам'яті. Тут по всіх кнопочках теж все є ідеально. Бачимо, у нас підігріви передніх, задніх сидінь, підігрів керма, сенсорна мультимедіа. Ну, це є максимальна комплектація. Точний пробіг автомобіля 112 620 км. По панельці жодних зауважень. Сидіння теж, потолочок все гарненько. Ну, йду до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все як нове. До речі, по пластмасі, хто вже дивився Ніро, вони мають досить таку делікатну пластмасу, часто вона буває з царапинами. В цьому автомобілі, на диво, все є в ідеалі. Жодної ніде царапки немає. Дуже класна машинка. Ось тут у нас знаходиться кнопочка підігріву заднього сидіння лівого пасажира. Ну, йду до багажника. Шторочка, бачимо, у нас на місці. Все чітко працює. Стан кришки з внутрішньої сторони теж без зауважень, без пошкоджень. По наповненню ми маємо зарядку, два шнура. Тут у нас щось теж лежить. Так, бачу аптечка, знак, жилетки, весь набор. І там у нас буде, напевно, компресор з балончиком піни. Повний комплект, все як має бути. І йдемо до правої сторони. Дверна карта без жодних зауважень. Це у нас сонце просто блікує. Бачите, тіньок, де там зараз. Ось. По пройомчику теж жодних зауважень немає. Стан сидінь все супер. Ще цей ракурс покажу. Сьогодні у нас справжня літня погода. Хоч температура ще невелика, але сонечко припікає файно. Дверна карта переднього правого пасажира. Без зауважень. По пройомчику теж все є в ідеалі.
Стан сидіння без жодних зауважень. Ще раз стан панельки знизу, стан кнопочок. Дуже-дуже класна машинка. Коли авто йде в такому стані, то дуже приємно їх знімати. Ну і торгувати такими автомобілями. Ось така машинка буде у нас в продажі. Уся додаткова інформація по автомобілю буде у нас в описі. Там будуть посилання на авторію, де ви зможете дізнатися актуальну ціну на автомобіль. Також посилання на наші різні соцмережі, це є Instagram, TikTok та Telegram. Підписуйтесь, будете бачити про нашу роботу більше, а також матимете змогу придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні, які ми виставляємо в телеграм-каналі нашому. Авто доступне до будь-яких вам відомих перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!